США не припиняють військової допомоги Україні, але тимчасово зупиняють частину поставок зброї. У Держдепі запевняють, йдеться лише про паузу, а не про скасування підтримки. За словами речниці Темі Брюс, президент США залишається відданим зобов'язанням, зокрема щодо ракет «Patriot». Тим часом, як у Пентагоні пояснили, рішення ухвалили через занепокоєння щодо виснаження американських запасів. Зараз вони переоцінюють арсенали, щоб американська армія і надалі залишалась найпотужнішою. За даними Wall Street Journal, тимчасово не передаватимуть ракети «Patriot», комплекси «Stinger», ракети «Hellfire» та AIM. Частина цієї зброї вже перебувала у Польщі. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш висловив жаль з цього приводу. Офіційно, яку саме зброю поставили на паузу, у Пентагоні не коментують.
Review, and that's exactly what it is. It's a capability review is being conducted to ensure U.S.
Це аудит наявних можливостей, і саме в такому ключі його варто сприймати.
military aid aligns with our defense priorities.
Його мета – забезпечити відповідність військової допомоги нашим стратегічним інтересам.
And we will not be providing any updates to specific quantities or types of munitions being provided to Ukraine or the timelines associated with these transfers.
Ми не коментуватимемо конкретну кількість, типи боєприпасів або строки їх передання Україні. Однак міністр оборони продовжить надавати президенту свої рекомендації щодо подальших рішень у цій сфері.
But the Secretary will continue to make recommendations to the president for his decision on military assistance to Ukraine going forward.
Це прагматичний, зважений крок, спрямований на побудову ефективної системи оцінки того, які боєприпаси і куди надсилаються.
We see this as a common sense, pragmatic step towards having a framework to evaluate what munitions are sent and where.
При цьому хочемо наголосити, наші збройні сили повністю готові до виконання будь-якої місії, будь-де і будь-коли. У нас найбоєздатніша армія в світі.
But we want to be very
Як пише Політіко, рішення призупинити поставки зброї Україні стало несподіванкою для багатьох високопосадовців. Навіть у Держдепі, Конгресі та серед європейських партнерів про це дізналися постфактум. За даними видання, це рішення ухвалили вузьким колом радників без належної координації. І навіть союзники Трампа не в захваті від такого підходу. Деталі щодо постачання оборонної підтримки США з'ясовуються. Про це в своєму відеозверненні сказав президент України. Нагадаємо, 2 липня Білий дім заявив про те, що Сполучені Штати зупиняють поставки деяких видів зброї до України. Йдеться про озброєння і системи ППО, які обіцяли ще за часів адміністрації Байдена. У Пентагоні заявили, що запаси США занадто скоротилися. При цьому Володимир Зеленський підкреслив, що продовження американської підтримки для захисту українців – це наш спільний інтерес.
Сьогодні ж були доповіді міністрів оборони і закордонних справ України, зокрема по відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Зараз на робочих рівнях між Україною та Сполученими Штатами з'ясовують всі деталі по постачанню оборонної підтримки, в тому числі компоненту ППО. Так чи інакше, ми маємо забезпечити захист для наших людей.